Вітаю, друзі! З вами знову Оксана із Одеси. Я ось біля лікарні у Києві гуляю. І подивіться, у нас тут буревій, вітер дуже сьогодні. Дощ був. Подивіться, дерева повиламувало з корінням. Бачите? Попадали дерева біля лікарні, біля цього інституту. Я вчора тут гуляла, все було добре, нічого цього не було. А зараз, бачите, всі дерева попадали. Навіть страшно гуляти. Також я читала новини, чоловіка вбило, на смерть дерево впало. А також жінки хребет пошкодило. В общем, небезпечно дуже взагалі гуляти. Тому я намагаюсь біля дерев близько не ходити. Ось, бачите, знов дерево впало, поламало. Таке товсте, воно, мабуть, трухляве, тому вітер його зламав. Так, бачите, воно таке вже трухляве дерево, тому вітер поламав дерева ці. Тут парк такий на території, хочу вам показати, дивіться. Тут гарна територія. Якісь ще тут корпуси є. Ось такий парк великий. Тут ще я гуляла вчора, виходила за межі цього інституту, то тут ще є теж великий парк. Але в Києві зараз така погода, що дощі. Вчора мені не вдалося гарно погуляти, тому що я тільки прийшла у той парк і почався дощ. А я без парасольки, тому мені довелось повертатись. Далі боюсь йти, бо дуже вітер. Вийшла трошки на свіже повітря, тому що в лікарні не будеш весь день сидіти. Тим паче сьогодні вихідний, субота. Ось, і я хотіла трошки прогулятись. Бачите, яка краса. Хотіла погуляти. У мене в Києві знайома проживає дієтологиня, з якою я худла. Але ми хотіли з нею зустрітись і трошки погуляти. Може, сходити в ботанічний сад чи ще кудись. Я в Києві перший раз. Ніколи не була, тільки проїздом на вокзалі і все. А це я в перший раз, так що в мене є можливість погуляти. Хотіла трохи погуляти, але бачите, яка погода. Може, завтра вдасться, не знаю. Тут дерева, бачите, як їх вітер хитає. Дуже страшно гуляти.
Ось. Тут є лавочки, все як можна посидіти. Вітер дуже. Тут гарна територія. Багато так можна де погуляти. А там, де я вчора ходила, там взагалі такий гарний парк, але мені не вдалося погуляти, тому що розпочався дощ, я без парасольки, і я не знала, який він пуститься, тому довелось повертатись. Вчора було тепліше, не було такого холодного вітру. Але нічого, сьогодні я не скажу, що прям дуже холодно, тільки руки мерзнуть, бо я телефон тримаю в руках, а перчатки я не брала з собою. Я і так намагалась брати речі тільки самі необхідні, щоб менше було нести. Бо я сама їхала і намагалась брати тільки саме необхідне. Ось. Взагалі, Київ я не знаю, бо я ж кажу, я тут перший раз, тільки була проїздом. І дуже хочу десь походити, погуляти. Боже, який вітер страшний. Ой, палець свій <laughs> показала вам. Ще хочу тут вам трошки території показати. Ось цей інститут, там корпуси, палати, стаціонар знаходиться, різна діагностика. Коротше кажучи, все тут є. Мій лікар відправив мене сюди на дообстеження. Ось. Тому я приїхала, щоб мене дообстежили і вже будуть вирішувати, що далі зі мною робити. Сказали, що в мене цікавий випадок. Мене це, звісно, не тішить, але що зробиш? Така в мене доля. Боже, такий вітер, що мене зараз здує. Але хочу вам показати. Може, як ще мені вдасться парк вам показати, то ще парк покажу. Ось ще тут вам трошки покажу. Бачите, тут ялинки дуже гарні.
Ось територія така чудова. І тут ялинки, берізки. Ось так. Ну все, друзі, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. До побачення. Па-па. Маю надію, що все в нас буде добре в українців. До побачення.